Ферма Bob's Corn у місті Снохоміш, штат Вашингтон – це місце, де осінь відчувається по-справжньому. Це сімейна ферма, яка існує вже понад 100 років. І сьогодні її знають не лише місцеві жителі, а й туристи з усього штату. Тут восени відкривається справжня казка. На території ферми є милий магазинчик, ніби маленький ярмарковий будиночок, наповнений ароматами осені. На полицях домашня консервація, мед, натуральний сік, овочі і фрукти, вирощені прямо тут на фермі. А ще стильний мерч із логотипом Bob's Corn. Мені дуже подобаються яскраві кольори осені. Я полюбила їх ще тоді, коли працювала в дитячому садку. Правда, я працювала музичним керівником, і ми співали пісеньки про осінь, і я розповідала діткам, що восени листочки стають золоті та червоні. І я сама стала помічати ці фарби осені і дуже-дуже полюбила цю пору. І тепер, коли я гуляю по фермі, ці спогади знову оживають. Під ногами шарудять листя, повітря пахне димком і яблуками, а навколо тисячі відтінків тепла. Однією з найяскравіших розваг на фермі була гармата, з якої можна стріляти яблуками по мішенях. Це виглядає дуже весело. Яблуко вилітає з гармати, і ти чекаєш, щоб воно влучило в ціль. Потім ми помітили велику чергу. Всі стояли за пончиками, і не дарма. Вони виявилися надзвичайно смачними, теплі, ароматні, м'які, обсипані цукром і корицею. Це був доволі холодний день, тому ми взяли ще гарячий сидр, яблучний сік із корицею. І, здається, ще там був імбир і гвоздика. Ми стояли з гарячими чашками, гріли руки і чекали на свій трактор, який мав відвести нас до кукурудзяного поля. І ось нарешті трактор приїхав, і ми вирушили в нашу пригоду. Вже четвертий рік, як я живу в Америці, і багато разів чула про кукурудзяні лабіринти, але завжди якось не встигала. То починався сезон дощів, то не складалося із часом. А цього року друзі запропонували нам провести з ними вечір на фермі. Мені здається, я була щаслива, як у дитинстві. Нам видали карту, і вона була без GPS-навігатора. Ми сміялися, бо давно вже не користувалися паперовими картами.
Ми довго блукали між рядами кукурудзи, але знайшли невеличкий міст. І коли ми на нього піднялися, то побачили лабіринт зверху і могли зрозуміти, куди нам рухатись далі. А сонце вже сідало. Потім нам здалось, що ми знайшли вихід, але вийшли на галявину з місцем для вогнища. Там можна було відпочити, посидіти, запалити багаття, і все це виглядало так затишно, що не хотілося йти, але ми знали, кінець уже близько. І ось нарешті вихід. Ми вибрались з лабіринту, коли вже стемніло. Було відчуття маленької перемоги і радості, як після дитячої гри. Ми поверталися до трактора, жартували, сміялись, і в той момент я зрозуміла, як класно проводити час із друзями, особливо коли це щось нове і трохи незвичне. На зворотньому шляху ми знову вирішили зайти в магазинчик. Думали, що він уже зачинений, але ні, він ще працював. І це було так приємно, бо ми хотіли купити яблучний сік і баночку меду, щоб привезти з собою частинку цього вечора додому. День закінчився чудовим настроєм, ароматом осені і теплом, яке залишилось у серці. І, напевно, саме заради таких моментів я люблю цю пору року, коли життя сповільнюється, але стає особливо яскравим.